Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як я роблю чокери. Я не кажу, щоб усі так робили чокери, просто показую свій спосіб. Так я нанизую намистини на трос. Мені так дуже зручно. Я не знімаю з нитки всі намистини кудись в якусь ємність, а просто прямо із цієї ниточки перетягую їх на тросик. Засовую тросик в дірочку. Якщо попадаються намистини якісь погані, надколоті чи ще щось не так мені не подобається, я їх викидаю. І всі перенанизую я на тросик. Підтягую намистини, щоб мені було зручніше, бо нитка вже занадто довго звільнилася. І так я їх перенанизую. Для чокера нам потрібен тросик, крімпи, протектори, замочок. І ще я взяла для того, щоб замочок туди чіпляти, я взяла подвійне кільце незамкнуте. Ну, інструменти, звичайно. Тут мені потрібні тільки кусачки і пласкогубці. Такі пласкі без зазубринок. Так от перенанизую. Тепер я беру два такі крімпи діаметром 1,5 мм. Одягаю два, тому що для підстраховки. Одягаю два, потім я одягаю протектор, потім я одягаю подвійне кільце для того, щоб туди замочок чіпляти. Точніше, щоб застібати туди. Підтягую, трошки зажимаю я протектор, щоб не було великого зазору там, де крімпи, щоб легше було їх підтягти. Так, тепер з іншого боку я десь сантиметрів 6-7 залишаю з іншого кінця цього тросика, відрізаю. Також одягаю я два крімпи, щоб надійніше було, я одягаю два. Вони дуже малесенькі, вони непомітні, взагалі там вони не заважають. Потім я назад тросик запихаю в крімпи і у дві намистини протягаю. <clears throat> Крімпи дуже вузенькі, тому дуже важко назад протягти. Підтягую. Не дуже сильно підтягуйте, треба, щоб трошечки був маленький зазор, щоб можна було одрізати оцей кінчик зайвий, і щоб намистини тоді рівненько лежали.
Тому що якщо дуже сильно натягти, намистини будуть в різні сторони тоді стирчать. Тим більше, що ми намисто повинні обгорнути кругом шиї. Коли намисто згортається, тоді воно розподіляється по тросику і займає місце більше. Отак от причепили ми замочок. От, і отаке.